Да, непогано плотвіні. Діма, да ти краще сьогодні, без варіантів. Ну, тепер пішли зважувати. Пішли, подивимось, що да як. От тут акуратненько, на зеленому листячку викладай. От тобі кульочок, чи не треба. Викладай акуратненько. А я потихеньку буду. Діма, мабуть, зважу її сам. Рівно триста грамів. І це приємно.
Це сама крупна, да?
Тримай.
Сама така.
Знімай її з гачка. Це досить просто. А ну давай зваж оту більшеньку, да. Ну, поклади кульочок, давай якісно знімемо. Да, нуль. Угу. двісті шістдесят грамів. Ікряна мама, твоя перша в цьому році. Оця, яка пригає, мабуть, моя. Отдаю її.
Ні, ця моя, твоя от маленька.
Да, от та, що пригала, то це саме.
<laughs>
А моя десь затерялася, зовсім менше. Так, а оце двісті двадцять грамів. Пакуй, красунчик. Все, інших важить не будемо.
Може, цих навіть відпустимо, оцих маленьких. Ну, оцю ще можна взяти.
Ні, на, на жарьоху піде.
Оцю ще можна взяти.
Порадуйся.
А цих трьох можна випустити.
Ну, як хочеш, давай. Я не проти. Тільки так обережненько. Як навчали провентилювати ці. <laughs>
Легкі.
Добре.
Чпоньк, чпоньк, чпоньк.
Летіть, голубі, як тоді співали, летіть. Да. Пішли, як дітки в школу. Гарна місцинка, здаємо її, бо сюди майже ніхто і не приходить. Скільки ловили, давно людей тут не бачили.